У Миколаєві відбулася перша у дві тисячі двадцять шостому році апаратна нарада при міському голові. Цього разу в відкритому форматі за участі медіа. Обговорили стан міської інфраструктури, реалізацію ключових проєктів водо- та теплопостачання, інклюзивність і подальші плани розвитку громади. Детальніше у сюжеті.
Скоординувати роботу та окреслити пріоритети. У понеділок, дванадцятого січня, у Миколаєві відбулася перша апаратна нарада цього року при міському голові. Її провели у відкритому форматі за участі представників медіа.
Сьогодні у нас присутні представники нашої експертно-громадської ради, і які підготували питання, які проробили питання, які вони брали на роботу, а також вони мають зворотній зв'язок про ті питання, які ми взяли до роботи, які підготувала нам експертна громадська рада. Як за традицією ми починаємо з них, саме з цих питань.
Голова експертно-громадської ради Артем Ващиленко поінформував про ключові проєкти, які нині перебувають на контролі громадськості. Серед них партнерство зайнятості, розробка стратегічних документів розвитку міста, підтримка бізнесу, план адаптації до змін клімату, співпраця з Асоціацією міст України та розвиток річкової інфраструктури.
Місто Миколаїв, півострів, ключова перевага наша берегова смуга. Ми з вами стратегічно визначили, що розвиток блакитної економіки, водної інфраструктури, річкового та водного транспорту є одним з пріоритетів розвитку міста і те, що може приваблювати в місто людей повертатися і жити, можливість користатися вільно з легким доступом до ресурсів річки, як для відпочинку, для спорту, відповідно до всіх елементів річкової інфраструктури.
Керівники теплопостачальних підприємств відзвітували, усі котельні працюють у штатному режимі, за відсутності електроенергії задіяні генератори. Водночас із вечора одинадцятого січня у мікрорайонах Соляні та Північний тимчасово відсутнє водопостачання. Як повідомили у Миколаївводоканалі, аварійні бригади обстежили мережі, явних поривів не виявили. І на ранок понеділка продовжувалося з'ясування причин та місця аварії. Також на нараді розглянули виконання тридцять одного питання з попередніх засідань, від демонтажу незаконно встановлених конструкцій до питань інклюзивності. Перший заступник міського голови Віталій Луков запропонував учасникам особисто пройти шляхом доступності, аби перевірити стан інклюзивного простору.
Зверніть увагу на ті дрібниці, можливо, які нам не помітні, а дуже є е, такими разючими і перешкодами великими для людей з інвалідністю.
Тим паче зараз погодні умови, чи у вас працює кнопка там виклику, чи не слизько на пандусі і так далі. Це важливо і нам з цим жити довго. Тому я прошу, особливо сьогодні, ще раз, я зараз будете повертатися, пройдіться тим шляхом самі.
Окремо повідомили і про будівництво очисних споруд. За словами технічного директора Миколаївводоканалу, роботи тривають за графіком і мають завершитися у березні. Олександр Ломатович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».